Як правильно робити випуски арматури з колони, питає пан Макс, щоб потім при залівці цю арматуру зв'язати з арматурою балки, якщо заливається окрема колона і окрема балки. І отут от у мене виникає питання, а у вас яке спирання? Шарнірне чи защемлення? Ви формуєте раму, чи ви формуєте балку, колони і балки, як окремі конструкції? Тут треба дивитися, дивитися, що вам конструктор запроєктував саме. А так, в принципі, нічого там такого страшного немає. Тобто у вас в, в проєкті повинна, наприклад, бути показана, да, арматура, котра виходить в верхню частину балки, наприклад, іде армування балки, балки, і ви робите її бетонування. Все. Тобто ви виводите колону на цю відмітку, а балку вже е, заливаєте ціліком, от таким от чином. Це знову пов'язане з тим, що я сьогодні відповідав перше питання, що на колонні, котра намагається продавити нашу балку, працює в першу чергу бетон, а потім вже арматура. Тому, коли ми бетонуємо колонна балка, балка бетонується як цільна конструкція. Зрозуміло? За один заход. Іншого тут нічого немає. Це у нас іде защемлення, але ж знову, якщо це, наприклад, буде шарнір, то там просто можуть бути випуски ось виглядати ось так. Тобто ми жорстко не зв'язуємося з балкою, тільки лише фіксація від вліво-вправо, так скажемо. Тому тут дивиться армування, і яке армування, і вже від цього відштовхуємося. Але головне правило – колонна, балка. Зрозуміло? І ніяк інакше. І немає значення, це колона по центру, або колона у вас ось таким от чином робиться. Нема значення. В будь-якому випадку переріз оцей працює на зріз, тому колона, балка. Принцип зберігається. Зрозуміло? Дякую за ваші питання, друзі, за вашу підтримку. Не забувайте, що ми підтримуємо так, також наших колег, друзів, котрі, праця котрих дозволяє нам з вами зустрічатися і створювати цей контент. Знайдіть собі підрозділ волонтерів, кого ви можете підтримувати, і підтримуйте, будь ласка. Якщо ні, будь ласка, в описі під відео можете приєднатися до нашої підтримки колективу. Йдемо далі.